Друзі, якщо ви ще не смакували картопляні млинці з сирої картоплі, дуже раджу вам це зробити. А готуються вони просто. Сиру картоплю і цибулю натираємо на великій терці. Виливаємо в картоплю яйце, молоко і блендером все перебиваємо, робимо ось таку ріденьку картопляну юшку. Висипаємо сіль, поступово додаємо борошно і замішуємо тісто. Як тільки замісили все борошно, вливаємо кип'яток, ще раз перемішуємо, всипаємо зелень, але це по бажанню можна і без неї. Додаємо трохи олії і остаточно ще раз замішуємо тісто. Потрохи тісто наливаємо на сковорідку, ложкою розрівнюємо по поверхні і обсмажуємо з двох сторін до рум'яної скоринки. З однієї порції виходить 7-8 тоненьких ніжних млинців. Смачного!